Вітаю вас, шановні глядачі! Як я й розповідав вам у попередніх відео, що ще у поїздку у травні місяці селами Полтавської і Черкаської області ми знайшли той будинок, який схотіли купити, і чекали, доки господарі завершать оформлення усіх необхідних документів для купівлі-продажу. І от цей день настав. І сподіваюсь, 20 червня наш тривалий пошук буде успішно завершено. Виїхали ми трохи раніше у Черкаську область, заздалегідь, щоб мати можливість по дорозі познімати інші будиночки у мальовничих місцях для вас. І от сьогодні ми знаходимося у селищі Велика Буромка, яке розташоване на березі річки Сула у заповідних урочищах Національного природного парку Нижньосулінський. І будемо оглядати дуже міцне господарство, усі споруди з цегли або обкладені цеглою, проведений газ, централізована вода, асфальтована дорога, вулиця йде паралельно центральній вулиці села, по вулиці йде інтернет оптиковолоконний від провайдера «Аватар». Заходимо у двір, і перше приміщення – це гараж для авто. Гараж підійде під легкове авто типу седан. Під джип проєм воріт не підходить по висоті. А так гараж довгий і широкий. Далі у цій господарській споруді наступне приміщення – це сарай. Чистенький, побілений. І наступне приміщення – це колись був хлів, він перероблений під курник, бо вже скотину давно ніхто не держить, а курочки є. І наступне приміщення – це теж курник. Оце ми оглянули першу споруду. До неї прибудований свинарник з вигулом. І далі ліворуч є ще одна тимчасове накриття – це дровнічок. Проходимо проз дровнічок і свинарник і виходимо до вулиці. Навколо ділянки огорожа з сітки рабиця вся.
Повертаємось назад у двір. Це вже будинок сусіда за тією сіткою. І далі прямуємо проз будівлю, в якій є кухня, на вгород. Город загальною площею 38 сотих. На городі посіяний люцер і частково город зайнятий підгородиною. Перед городом є невеличкий садочок. У садочку є горіх, яблуня, абрикос, є діляночка невелика полуниці і ще декілька дерев черешні, сливи. І оце ми прямуємо по садочку, поза будинком і поза літньою кухнею, з сторони городу. Це будівля будинку, це будівля літньої кухні і інших господарчих споруд. І це ж ця будівля з торця. Фронтон з цегли. І перше приміщення у цій будівлі – це надбудова над льохом. Льох з лазом. І далі за приміщенням надбудови за льохом є невеличка кладовочка. Це друге приміщення. Невеличкий менший гараж, ніж був попередній на початку відео. Він призначений або для мотоцикла, але, як сказав господар, в ньому стояв і автомобіль «Москвич». Тіснувато по боках було, а так він по довжині достатній. І останнє приміщення у цій будівлі – це саме літня кухня. Літня кухня складається з віранди і саме літньої кухні. І ще одне приміщення буде – це баня. Оце так виглядає літня кухня. Є піч з лежанкою і є підведений газ. Стоїть таганок. А це віранда так виглядає до літньої кухні. І ще одне невеличке приміщення, яке потрапляємо з віранди, це баня. Там стоїть дерев'яний титан і ванна звичайна. Можна купатися. І оце нарешті сам будинок. Дах оцинковані листи, ржавчини і дірок ніде нема. Це перше приміщення віранда.
І далі потрапляємо з віранди, проходимо у коридорчик і ліворуч з цього коридорчика найбільша кімната — зала. Опалення конвектор газовий, деякі меблі. Господар сказав, що нічого забирати не буде. Отак виглядає стеля. Напроти цього приміщення є комірка з поличками під різні речі. Оце приміщення якраз підходить, щоб облаштувати санвузол повноцінний і по розмірах у будинку. Це друге приміщення, це кухня. Тут є піч, є газова плита, є лежанка. Оце сама піч і оце лежанка за шторкою синьою. І з кухні потрапляємо у ту кімнату, яку ми оглядали на початку огляду будинку. Тут також є ніша от груби, через яку йде тепло. І переходимо до огляду останньої кімнати, це невеличка спальня, яка теж виходить до груби комину печі. І виходить, що в будинку для опалення використовуються два газових конвектори, і всі кімнати побудовані навколо звичайної твердопаливної печі. Будинок теплий, тріщин у стінах і в стелі нема. Оце так будинок виглядає з двору. І далі пройдемо, це кухня. Пройдемо, оглянемо будинок з сторони вулиці ближче. Бачимо труби відведення води з даху. Також у цій частині дворища знаходиться місце підводу централізованого водопостачання. І ще хочу додати, що в цьому селі маємо два великих підприємства. Це сільгоспвиробник і хлібоприймальне підприємство. На цьому огляд цього чудового дворища і домогосподарства завершимо. Нехай вам здоровиться, шановні глядачі!